Привіт, вболівальники синьо-білих. Як відомо, Суркіс пропонував посаду Мілевському, але ми не знаємо, якою буде ця роль. Проте все вказує на те, що сектор, у якому працюватиме Мілевський, уже визначився. Я розкрию вам усі подробиці в цьому відео, але спочатку підпишіться на наш канал, щоб не пропустити жодної новини. Ходімо. Друг екс-форварда збірної України з футболу тридцять дев'ятирічного Артема Мілевського Сергій Третяк підтвердив інформацію про те, що президент «Динамо» Ігор Суркіс пропонував Артему роботу в клубі. Яна Суркіс передала слова батька, що хоче бачити Артема після лікування в «Динамо». Для Мілевського це був дуже важливий момент. Подробиць поки немає. Але можу сказати точно, Артем працюватиме в «Динамо», це лише питання часу. Він хоче працювати просунутим скаутом. Артем буде шукати нових Мілевських і розвивати їх, щоб зробити їх найкращими бомбардирами «Динамо» та Українська прем'єр-ліга. Я впевнений, що він досягне успіху, сказав Третяк. А ти, вболівальник, що думаєш про те, що Мілевський працює скаутом у «Динамо»? Як ви думаєте, це гарна ідея? Як ви вважаєте, у Суркісів все добре? Розкажіть мені в коментарях. Я прощаюся на сьогодні і побачимося в наступному відео. Не пізніше.